От що вони витворяють на дорозі? Ну ж видно здалека, що машина їде. І хер там. Мусиш тепер чекати, поки два мегатрона між собою об'їдуться. Дочекався момента, даєш йому дальнячок і топиш педальку в пол. І пішов. Отак їздять нормальні пацани. Хотів би два слова сказати за фари. На відео воно все виглядає дуже таке собі. Я не знаю, правда, чого. Як на мене, <clears throat> світло на самій дорозі, коли я їду, досить класно відрегульовано. По-перше, тут стоять LED лампочки.
Вони би, можливо, мали стояти в лінзах. Ну, я попробував їх поставити в такі фари. Ось ми бачимо, проїжджає Дустер, і він поїхав з таким світлом, як у мене. Дивлячись на машину, коли я проїжджаю, світло, можна сказати, нічим не відрізняється від того світла, яке у мене світить зараз тут в бусі. Більше того, знайомий проїхався зі мною трохи в бусі, а він теж їздить на Івеко, тільки на звичайному жовтому світлі. Ну, на його розсуд, так як він мені говорив, жовте на очі йому приємніше, і, можливо, не так очі змучуються. Від часті якоїсь він правий. Но з іншої сторони, типу, світло, так як навіть сам він сказав, тут набагато сильніше, ніж світло, яке у нього на його бусі. Причому оптика у нього на бусі теж нова. Просто стоять звичайні душманські жовті лампочки. Ну, ці теж, що я взяв, то вони теж не фонтан. В інтернеті їх дуже сильно матюкають і сварять, но, типу, сюди мені світло, наприклад, зайшло. Тут ще є один маленький нюанс того, що я коли їх поставив, я не знав, що ці фари, лампочки ці, вони ще регулюються, до речі. У них є 5 положень регулювання. Я їх поставив просто так, як вони там стояли. Буде вільний час, то я ще займуся тим, я попробую їх крутити, оці регулювання, подивлюся, що з того всього виглядало. Я пробував ставити їх на свою Toyota. У мене Toyota Avensis 2006 рік. У мене там теж нові фари стоять. Я поміняв, тому що ті були, ну, вже дуже жовті. То я коли їх поставив,
Say, well, we like to be painters, we like to be poets, we like to be writers, everybody says we can't earn any money that way.
а там лінзи, я оці лампочки туди поставив,
Another person says, well, I like to live an out-of-doors life.
я їх зразу звідти зняв. То видно було навіть на самій стіні, коли ти їдеш, не їдеш навіть, а коли, ну, коло стіни ти поставив їх,
I really want to keep Let's go to what do you?
і
When we finally got down to something that really wanted to do, I will say you do that and forget the money.
Коли ти коло стіни в метражі приблизно 3-5 метрів, то вони світять, ну, дуже класно. А від'їжджаєш там на 10 метрів, на 7 метрів, все, можна забути за фари якесь світло.
Because if you say that getting the money is the most important, you will spend your life completely wasting your time.
Я не ризикнув виїхати на такому світлі на дорогу.
You'll be doing things you don't like doing in order to go on living, that is, to go on doing things you don't like doing.
Тут зовсім по-іншому все відбувається. Тут вони розсіюються в боки і вперед.
Better to have a short life that is full of what you like doing than a long life spent in a miserable way.
На лампочках звичайних отих жовтих у мене
And after all, if you do really like what you're doing, it doesn't matter what it is, you can eventually turn it, you can eventually become a master of it.
наполовину менше я міг бачити. Рівно наполовину. Тут так складається враження, що тут воно десь світить,
The only way to become a master of something is to be really good at it. And then you'll be able to get a good fee for whatever it is.
рахуючи в метражі десь 150-200 метрів перед собою ти бачиш все, що робиться на дорозі.
So don't worry too much. Somebody's interested in everything. Anything you can be interested in, you find out.
На жовтих тих звичайних лампочках приблизно 80 метрів ти бачиш перед собою, що робиться.
But it's absolutely stupid to spend your time doing things you don't like in order to go on spending it you don't like doing things you don't like, and to teach your children to follow in the same track.
Різниця просто колосальна. І це при тому, що лампочки, в принципі, тут стоять зі свого класу теж не фонтан.
See, what we're doing is we're bringing up children to educate, to live the same sort of lives we live.
Но це все півбіди. Саме головне ціна, яку я вам <laughs> скажу, скільки я заплатив за ці лампочки, це просто шок.
And so, therefore, it's so important to what you like.
16 злотих. 16 злотих я заплатив за оці лампочки. Ну, за такі гроші можна, напевно, набрати цілий ящик тих лампочок. <laughs> Поставити їх усюди. На всі машини, блін. Це просто капець. До прикладу, одна лампочка на заправці коштує 25 злотих. Жовта, звичайна лампочка. 23-25 злотих. А тут 16 злотих за дві лампочки. LED лампочки. Ну, може, в них довговічність буде набагато меншою, я не знаю. Но поки що світять вони дуже гарно. Мені воно пасує. Ну от на відео видно, що воно відсвічує якби контур. Як від одної лампочки посередині, чи що. <laughs> Непонятно. На відео дуже-дуже погано це. І виходить взагалі, я так якби їхав на одній лампочці, другої не видно.
Ну, оце якось так воно світить непонятно. Я кажу, може із-за тої регулювання, що я не пробував їх регулювати, я в принципі не знав. Я вчора дивився один відеообзор на тему лампочок. У мене є проект, який я хотів би воплотити в жизнь пізніше. Так що теж там буде непоганий відеоматеріальчик. Ось. Ну і факт в тому, що я про ці лампочки дізнався, що їх можна ще регулювати. Я був в шоці. Но в даний момент, так як я їду, світла мені на оцих лампах хватає аж за очі. Причому зустрічний транспорт, котрий мені рухається назустріч не тільки на трасі, а на звичайних там просьолочних дорогах, то блимають хіба тільки, ну, ті шофера, які їдуть на машинах з дуже поганим світлом в загальному. Ну, тоді я просто би рекомендував їм поставити собі теж такі лампочки і поставити їх не вдома, а поставити їх на сервісі, щоб їх нормально відрегулювали майстри. І тоді вони будуть бачити щось на дорозі. І, можливо, не будуть сліпити теж інших. Так що такий маленький етюдик на рахунок світла в цьому бусі. Так що рухаємося далі, рухаємося до Познання, а там далі буде видно, що там буде, як там буде і до чого там буде. Не ходимо по інших каналах, не переключаємося. Далі буде.